Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні я хочу вам розповісти про корисні та смачні дарунки літа, про фрукти та ягоди та вітаміни, які в них причаїлися. Де ховаються вітаміни? В фруктах, ягодах дитина причаїлись вітаміни у малині і суниці, у смородині й чорниці. Як же нам до них дістатись, щоб улітку сил набратись, дужими, пруткими стати та здоровими зростати? Ми з'їмо ті суниці і малину, і чорниці, ще й смородину порічки, щоб рум'яни мати щічки. Літо, дітки, це дуже щедра пора, коли у садках дозріває смачна малина, агрус, яблуки, ожина, фрукти, зелень – все саме смачне, що є для організму та користі дитини. Зараз я хочу, щоб ви порозгадували загадки та дізналися, які ж є фрукти та ягоди. Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня, чи то сонце, чи то злива, пригостить нас влітку? Так, слива. Сам жовтенький соковитий, достигає серед літа, він у джемі й варенні, і солодкий, і приємний. Це абрикос. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла, діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Це соковита груша. Примостившись на баштані в посмугованій піжамі, вигріває круглий боки, що смачний налитий соком. Це всім улюблений кавун. Я жовтенька, я маленька, мов медочок солоденька, на баштані достигаю, тепле сонечко вітаю. Так, це диня. Лист різний з оксамита, соком ягідка налита, а для хворої дитини кращі ліки – чай з малини. Під ногами у саду стиглу ягідку знайду. Треба низько нахилитись, щоб зірвати полуничку, солоденьку та смачненьку. Ці малюки пузаті, солодкі, конопаті, знана всім і городина, чорна це смородина. Рвали ягоди малята, годі їх тепер впізнати, лиш блищать очиці, бо їли вони чорниці. Намистинки зелененькі, дрібні ягідки смачненькі, протягни за ними ручки, покусають вас колючки. Це агрус. Солоденька, червоненька, оця ягідка маленька, має кісточку тверду, з'їм її, коли знайду. Це вишенька. Щоб здоров'я добре мати, слід про нього змалку дбати. Кожен ранок обливатись і зарядкою займатись, у дворі щодня гуляти, повноцінно їсти і спати, добре мити всі продукти, досхочу вживати фрукти, їсти кашу з молоком і сметаною, і тоді здоровим станеш, будеш все це робити, перестанеш хворіти. І запам'ятайте, здоров'я – це найцінніший скарб людини, отож його бережіть. На все добре!